Друзі, доброго дня. Прийшов я далі в парк. Бачу, наші кролики поховалися під землю. Може, вони вже мають кроленят, не знаю, будемо бачити. Так, а тут зараз ми подивимося, як тут наш город. Дивіться, помидори вже починають цвісти. Біб теж. Дивіться, які помидори великі. Там є два ряда барабуль. Тут фасолі. Один рядок. Як кажуть, жити можна. Гуска, дивіться, вже яка велика там. Так, друзі, дивимося. Наша курочка з курчатами. О, дивіться, які курчата маленькі. Ну, вони вже підросли, вони не маленькі. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. І ставте колокольчик, щоб вам нагадувало, коли буде нове відео виходити. Так, дивлюся, що у нас зараз немає. Було три несучки, лишилося тільки дві. Третя, мабуть, пішла на суп. У них все сніданок, бачите, листя капусти. Тут кроликам вони кидали морковки свіжої. А, друзі, дивіться, у нас тут інжир вже який великий виріс. Це хороші вітаміни. Тут уже лимони, дивіться, які. Дивіться, як там голубці купаються. Красота. Там качка у гнізді, там дві є. Тут наші качки відпочивають, їм теж вон моркву сюди накидали. Рибки плавають. От до мене дружина приїхала, хоче гратися з голубцями. О. От дружина. Привітайся з підписниками.
Гуска. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Всім гарного дня.